В цьому відео ми розглянемо різні види свердл по бетону та каменю. Як кажуть, бетон не камінь, прорвемось. А чим саме прориватимось через терні до сусідів, розглянемо докладніше. Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Запрошую вас до марафону огляду сверл по металу, бетону, дереву, склу та кераміці. Щоб вам було зручніше, ми поділили випуски окремо для кожної категорії та залишили посилання в описі до відео. Знайомтеся, сімейство свердл по бетону від Alloid з циліндричними хвостовиками для дрилі та сімейство хвостовиків SDS для перфораторів. СТБ. Ти робиш ремонт вдома. Почати цей огляд варто з кінця, а якщо бути точніше, з кінцевика свердла. Кінцевик свердла – це саме та частина, яка конектиться до електроінструменту. І тут є свої приколи. Циліндричний хвостовик – найкласичніший на сьогоднішній день хвостовик для дрилі та шуруповерта. Шестигранний хвостовик також в основному використовується в дрилі та шуруповертах, але за рахунок своєї форми шестигранний хвостовик не дає прокручувати свердлу в патроні інструменту і дозволяє передавати куди більше зусилля ріжучій кромці. Хвостовик SDS – винахід відомої всім компанії Bosch, призначений для швидкої заміни сверл у перфораторах. Встав, поверни, закріплений. Це буквальний переклад абревіатури SDS з німецької.
Steck, Dreh, sitzt.
Існує кілька типів хвостовиків SDS. SDS – 10-мм хвостовик з двома жолобами. SDS+ – 10-мм хвостовик з двома відкритими та двома закритими пазами для кріплення та утримання бура. Нагадую, що є ще хвостовики SDS Max, SDS Top, Hex, Quick, але не забивайте собі голову дурницями. Якщо колись буде потрібно, почитайте в інтернеті. Ну що ж, тепер ми ознайомились з кінцевиками. Час переходити до лицьовиків. Тобто до носовиків, загалом до сверл. Головною особливістю сверл по бетону є наявність напайки на кінцівці свердла. Саме на цю напайку припадають основні зусилля щодо прогризання бетону чи цегли. А діаметр отворів ви можете бачити прямо зараз на вашому екрані. Як магазин на дивані якийсь, да? Свердла для перфоратора SDS Plus відрізняються не лише хвостовиком, а й значно більшими можливостями, як діаметром до 25 мм і довжиною самого бура до 1000 мм. Ще бувають бури не тільки з двома ріжучими кромками. Також у нашому асортименті є бури квадро, які мають аж 4 ріжучі кромки. Працювати ними набагато легше, і вони дозволяють робити більш точні отвори. Ну а тепер переходимо до корончатих сверл по бетону. Корончате свердло використовується як для свердління великих наскрізних отворів, наприклад, щоб завести комунікації, електрику, воду, кондиціювання тощо, так і для свердління глухих отворів, посадочні місця під розетки та вимикачі. Коронки бувають двох типів – цілісні та збірні. Цілісні свердла мають єдину конструкцію від хвостовика до ріжучої кромки, що дає додаткову міцність. Проте такі свердла найчастіше не мають центруючого свердла. А у збірних якраз є можливість зміни хвостовика і центруючого свердла. До того ж, у збірних корончатих сверл є можливість роботи з адаптерами. Ось це Адаптери. Адаптер за своєю суттю збільшує можливості свердла та служить подовжувачем для свердління стін великої товщини. Довжина адаптера від 110 до 1000 мм. Фух. Що ж, тепер ми з вами знаємо, чим можна просвердлити бетон та камінь.
А как так?
Бо камінь на.
Нагадую, що в описі на вас чекають нові огляди на свердла по металу, дереву, склу та кераміці. Підписуйтесь на канал Vitol, щоб не пропустити нові корисні огляди. До зустрічі!